Але вони переслідували пророків Господніх, убили Сина Божого, і коли взялися за винищення дітей Божих, Бог поставив крапку. На сьогодні час благодаті добігає кінця. Церкві вже дано 2000 років, за які християни стали величезним благословенням для світу, але саме їх переслідують, і Бог поставить крапку. Адже через дітей Божих людству були явлені милість та любов Божі, і саме послідовники Христа створили сучасну цивілізацію. Вони заклали основи точних наук, запровадили книгодрукування, яке призначалося виключно для друкування Святого Письма. Християни стали основоположниками системи освіти. Майже всі найвидатніші університети світу засновані як біблійні школи та духовні семінарії, щоб дати церковним служителям серйозну освіту, як богословську, так і природничу. Власне, саме священники відповідали не лише за духовне годування пастви, а й за її загальне просвітництво. Саме християни приносили грамоту, медицину та загальну освіту у віддалені куточки Африки та всієї планети. Учні Христа присвячували та присвячують свої життя для служіння забутим племенам, часто жертвуючи своїм життям. Саме при храмах, молитовних будинках та монастирях у Європі створювали перші лікарні та шпиталі. Саме віруючі в Христа люди підняли цінність людини, яка створена за образом і подобою Бога. Також християни привели до процвітання Південну Корею молитвою та чесною наполегливою працею. Зі зруйнованої буддистської та шаманістської країни у 1950 році Південна Корея перетворилася на процвітаючу християнську державу з провідними промисловими брендами. Саме в цій країні тепер знаходиться найбільша у світі християнська церковна парафія, яка налічує понад 800 тисяч парафіян. Сьогодні туристам нічого було б навіть фотографувати в Європі, якби не християнська спадщина, зокрема архітектурна та живописна. Сьогодні ж ми бачимо, як нехтуються милість і любов.